На-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на.
Я так само не годна, я купити.
Ти признайся мені, відки в тебе ці чари?
Лишися з цими піснями.
Я без тебе всі дні у полої печалі. Може, десь у лісах ти цар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина синіх гір. Повір, бо твоя врода, твоя бистрая вода, твоя бистрая вода синіх гір. Бачу я в тебе в снах у полони зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені <coughs> тів надії, бо давно вже ти зійшла мої мрії. Червона рута, не шукай вечорами, ти у мене єдина.